Вітаємо усіх на каналі телерадіокомпанії «Кам'янець-Подільський». Це програма «Варто знати» і ми продовжуємо спілкуватися з юристом, адвокатом, правозахисником Іваном Громиком. Сьогодні будемо говорити про будівництво, але не про багатоквартирні житлові будинки, а про індивідуальне будівництво. Сьогодні маємо цілий пакет питань, я би так сказала, від майбутніх забудовників, але людей цікавить ця тема, і будемо про це говорити. От перше питання. Маю у власності земельну ділянку, призначення під будівництво житлового будинку. Планую будувати житло господарським методом. Чи маю брати якісь дозвільні документи на будівництво?
Ну, будь-яке будівництво, воно передбачає початок будівництва, потім завершення будівництва і оформлення права власності. То для того, щоб в подальшому оформити право власності, однозначно необхідно отримати певний мінімальний пакет документів для того, щоб розпочати це будівництво і в подальшому не було питань при оформленні права власності. Якщо ми говоримо про індивідуальне будівництво, у нас є закон про регулювання містобудівної діяльності, є стаття 27 цього закону, яка передбачає таке поняття, як будівельний паспорт забудови земельної ділянки. Будівельний паспорт визначає комплекс містобудівних та архітектурних вимог до розміщення будівництва індивідуальних садибного типу житлового будинку, садового дачного будинку, не вище двох поверхів без урахування мансардного поверху з площею до 500 квадратних метрів, господарських будівель і споруд, гаражів, елементів благоустрою та озеленення земельної ділянки. Відповідно, сам будівельний паспорт складається з двох елементів: описова і ескізна частина. Особа, яка хоче починати будівництво, звертається в органи місцевого самоврядування, в ЦНАПи, тобто в кожному зараз в будь-якій громаді є відділ архітектури, чи як він там називається по-іншому, і отримавши таке звернення, вони оформляють будівельний паспорт. Сам будівельний паспорт, тобто, передбачає описові вимоги, які мають органи місцевого самоврядування, і графічні, скажімо, частина, де розташування цих будівель. Все, саме там, де вони мають розташовуватися. І на підставі цього будівельного паспорта забудовник звертається в орган архітектурно-будівельного контролю і реєструє повідомлення про початок виконання будівельних робіт. Оскільки це є початковий елемент, який потім дасть можливість прийняти в експлуатацію і оформити право власності. Це ми говоримо про стандартну процедуру, оскільки починаючи з лютого 2022 року ми перебуваємо в певних особливих умовах, іде у нас військовий стан, то на момент військового стану законодавець, а саме Кабінет міністрів України, Цю процедуру взагалі ще більше спростив.
Угу.
Була прийнята ще 24 червня 2022 року постанова номер 722 про деякі питання дозвільних та реєстраційних процедур у будівництві в умовах воєнного стану і на період воєнного стану і рік після закінчення військового стану будівництво індивідуальних житлових будинків, садових, дачних будинків не вище двох поверхів, площу до 500 квадратних метрів здійснюється за рішенням замовника відповідно до містобудівної документації на місцевому рівні, а разі відсутності містобудівної документації, відповідно до цільового призначення земельної ділянки, може здійснювати замовником без отримання будівельного паспорта забудови земельної ділянки. У такому разі замовник звертається до архітектора або інженера-проєктувальника, який має відповідний кваліфікаційний сертифікат на підставі укладеного між ним договору. Архітектор або інженер-проєктувальник забезпечує створення завантаження до єдиної державної електронної системи у сфері будівництва, називається електронна система з накладанням кваліфікованого цифрового підпису схеми намірів забудови земельної ділянки, місце розташування будівлі та споруд на земельній ділянці, відстані до меж сусідніх земельних ділянок та розташованих об'єктів інженерних мереж і споруд, фасади, плани поверхів із зазначенням габаритних розмірів, перелік систем інженерного забезпечення, в тому числі автономно, що планується до застосування, створеної з дотриманням вимог законодавства, будівельних норм і правил.
Угу.
Коли це реєструється, це по суті є той самий будівельний паспорт, який дає можливість в законний спосіб виконувати будівельні роботи.
Чи обов'язково для будівництва житлового будинку на приватній земельній ділянці замовляти проект у проектній організації? Чи можна його приблизно малювати самому?
Якщо будівництво і проектування здійснюється на підставі будівельного паспорта, то в такому випадку замовлення проекту виключно за бажанням самого замовника. Тобто це його право, значить, законодавство не вимагає, тобто самого проекту. Це, якщо ми говоримо для будівництва об'єктів до 500 квадратних метрів. В такому випадку, якщо є бажання самого замовника, він може виготовити проект. Якщо такого проекту немає, будівництво здійснюється на підставі будівельного паспорта.
Планую придбати земельну ділянку, на якій уже розпочато будівництво. Хочу на існуючому фундаменті звести будинок за своїм проектом, який повністю відрізняється від існуючого. Чи не буде згодом проблем при здачі такого будинку в експлуатацію?
Ну, в такому випадку, якщо дійсно людина бажає щось робити, в першу чергу необхідно звернутися до спеціалістів, які подивилися, з'ясувати, чи той будівництво розпочато згідно чинного законодавства, чи є повідомлення про початок виконання будівельних робіт, оскільки в сам будівельний паспорт внесення змін не передбачено, не передбачається такої процедури. Але якщо, наприклад, йде зміна замовника будівництва, то я думаю, що необхідно звернутися для того, щоб внести зміни в саме повідомлення про початок виконання будівельних робіт. Якісь певні зміни, якщо будуть змінені параметри або якісь інші вимоги, то необхідно до спеціалістів звернутися, вони подивляться, вони ж будуть бачити, необхідно які вносити зміни чи необхідно вносити зміни.
Якщо в межах існуючого фундаменту?
Якщо, дивіться, мова стоїть про те, що в межах існуючого фундамента, то взагалі, тобто, якщо проекту не було, то по будівельному паспорту воно його не вимагається. Ми говоримо про те, що поверховість повинна бути не більше двох поверхів, так, і не включаючи мансардного поверху, не більше 500 квадратних метрів. В будівельному паспорті зазначено тільки розташування, тобто там навіть не зазначена площа цього об'єкта. Тому, якщо, наприклад, попередній забудовник хотів побудувати, наприклад, об'єкт площею 200 квадратних метрів, а новий хоче 300 квадратних метрів, це не є порушення або відхилення від тих відповідних вимог. Мова тільки про те, що все ж таки необхідно внести зміни в повідомлення про початок виконання будівельних робіт, щоб в подальшому не було ніяких питань при прийнятті в експлуатацію, оформленні права власності.
От люди цікавляться, яка процедура здачі новозбудованого приватного будинку в експлуатацію?
Сама здача передбачає, якщо будівництво проводилось на підставі будівельного паспорта, здійснюється шляхом реєстрації відповідного органу державного архітектурно-будівельного контролю декларації про готовність об'єкта до експлуатації. В такому випадку, якщо ми говоримо про етапи будівництва, це замовник спочатку повинен отримати будівельний паспорт, подати повідомлення про початок виконання будівельних робіт, зареєструвати його. Далі виконати будівництво, звернутися відповідні органи, це або БТІ, або сертифікованих інженерів, які виготовлять проведуть технічну інвентаризацію, виготовлять технічний паспорт. На підставі цієї технічної інвентаризації готується декларація про готовність об'єкта до експлуатації, яка реєструється, це все робиться в електронному вигляді. Відповідно, якщо людина сама може заповнити, вона може заповнити. Ні, вона може з допомогою відповідних спеціалістів, які підскажуть, як її заповнити. Відповідно, реєструється декларація, відповідно, дається витяг про реєстрацію даної декларації. На підставі цього витягу органи місцевого самоврядування присвоюють будинку поштову адресу і вже з цими документами, витягом про реєстрацію декларації, довідкою про присвоєння поштової адреси, це буде наказ, чи це буде відповідне рішення, в залежності від ситуації, звертаються до державних реєстраторів і реєструють право власності на відповідний об'єкт нерухомого майна. На словах це дуже Швидко, так, але в зв'язку з тим, що дійсно зараз спрощена ця процедура, відповідно, оскільки і отримання дозволів на початок виконання будівельних робіт воно спрощено, то і відповідно реєстрація декларації вона також спрощена.
Швидко,
Бажано тільки, щоб не робити помилок, і питань не буде ніяких.
Ще одне цікаве питання. Чи можна здати приватний будинок в експлуатацію без підключення до мереж? Поряд є лише електромережа та каналізація, водогону і газу в селі немає.
Дивіться, чинним законодавством передбачено, що це стосується саме от таких присадибних земельних ділянок, що можна зареєструвати декларацію про готовність об'єкта до експлуатації без підключення до мереж, але за умови, що будівництво було завершено відповідно до всіх норм та правил, а об'єкт готовий до експлуатації.
Угу.
Оскільки саме декларація про готовність об'єкта до експлуатації є підставою для підключення до цих мереж і, відповідно, надання послуг. Зараз, наприклад, якщо у вас немає такої декларації, то виникає питання, що газові служби просто не підключають цей об'єкт. Тому спочатку будується об'єкт, декларація реєструється, будь ласка, ви собі потім можете і не під'єднувати, але наявність цієї декларації є підставою, тобто потім далі, якщо ці мережі є, під'єднуєте і експлуатуєте. Це стосується виключно от таких будинків, які побудовані на підставі будівельного паспорта. Якщо ж це багатоквартирні будинки, тут же це правило, це вже норма, це правило не діє.
Там зовсім інша процедура. Ще одне цікаве питання в світлі останніх подій. Чи потрібно якийсь дозвіл на встановлення модульного будинку на приватній земельній ділянці?
Модульне будівництво – це один із сучасних вже трендів нових, коли будуються будинки. Все залежить від того, який фундамент буде під цим відповідним модульним будинком. Оскільки цей будинок, ну, оскільки я дивився параметри, технічну характеристику, він, скажімо, це переносна конструкція, значить, вона виготовляється, десь монтується безпосередньо на земельній ділянці, вона може бути переведена в інший об'єкт, на іншу земельну ділянку. То, наприклад, для будівництва тимчасових споруд на присадибній земельній ділянці в нас взагалі будь-яких дозволів не потрібно. Це альтанки, це якісь гаражі металеві, наприклад, які встановлюються, наприклад, малі архітектурні форми, тут дозвіл на будівництво не потрібно. В даному випадку, якщо, значить, цей модульний будинок монтується, як я бачив технічні характеристики, на спеціальні сваї, які вкручуються в Будинок, і в такому випадку, якщо ви хочете перенести будинок, ці сваї просто розкручуються і переносяться, це є тимчасова споруда, тому дозволу на будівництво не потрібно і монтується так. Якщо ж це монтується на фундамент, тобто це вже є об'єкт нерухомого майна, то відповідно та сама процедура, будівельний паспорт. Вся різниця в тому, якщо для людей, якщо це буде тимчасова споруда, то ви не зможете її ви можете в ній проживати, ви можете нею користуватися, значить, але ви не зможете в ній ні зареєструвати місце проживання, значить, ви не зможете отримувати відповідні дотації, то все, оскільки це не є об'єкт нерухомого майна. А в нас реєстрація громадян, тобто здійснюється тільки виключно до об'єктів нерухомого майна. От з юридичної точки в чому ця різниця.
А якщо це тимчасова споруда, то під'єднати її до різних мереж можна?
Ну, якщо є технічні вимоги, є, наприклад, дається дозвола відповідних служб, це що стосується електрики, що стосується газопостачання, що стосується водопостачання, водовідведення, оскільки закон не забороняє під'єднання до даже тимчасових споруд, наприклад, малих архітектурних форм. Це все дозволяється. Тому, будь ласка, з дотриманням всіх технічних вимог це можна зробити. Мова, ми говоримо про те, що якщо це тимчасова споруда, то відповідно, якщо ви, наприклад, хочете отримати в кредит банку, оформити іпотеку, ви не оформите, оскільки це не є об'єкт нерухомого майна, це тимчасова споруда. Якщо ви хочете дійсно от зареєструвати місце проживання, ви не отримаєте відповідно, Ви не зареєструєте, оскільки право власності не реєструється.
Дозволу такого.
Відповідно, якщо людина, наприклад, проживає в цьому об'єкті, вона не може отримати субсидію на житлово-комунальні послуги, це оскільки це є тимчасова споруда, це не є житловий об'єкт. Ми по аналогії можемо сказати, що, наприклад, садове будівництво, садові товариства, зараз закон дозволяє, що можливо при певних умовах садовий будинок перереєструвати в Так.
житловий будинок.
Якщо ви живете в садовому будинку, будь ласка, у вас і водопостачання, енергопостачання зовсім по-різному, зовсім інші тарифи йдуть, і відповідно і субсидію не можна оформити на ці будинки. Тому вже витикає певні інші обставини. Це об'єкт права власності, ви собі можете користуватися, можете його використовувати, але вже, скажімо, правове значення і наслідки вже трошки інші.
Дякую. На сьогодні це були всі питання. Сподіваюсь, наші глядачі отримали вичерпні відповіді. Пишіть нам, не нехтуйте правовою допомогою, якщо ви її потребуєте. Програма «Варто знати» завжди вам допоможе.